А ти не хочеш кудись влаштуватися? Час лікує. Я прошу тебе, їдь, забирайся.
І що тебе сюди привело? А колись ти забирала в мене роботу, тепер все вирішую я.
Я шукаю роботу, а
Я маю для тебе декого.
О, а що ти п'єш?
мокала лате?
Лате?
Так.
Я теж, тільки з вівсяним молоком, без лактози. Від лактози в дупі.
Трясця.
Мовчи.
За нову роботу. Може, тобі пощастить вже сьогодні.
Усе добре, спляча красуне?
Ти дуже милий. І, здається, ти ще студент.
Я люблю, коли.
Більш зріло?
Дженно, знайомся, це наш відеооператор. Мій син.
Твій хто?
Ну, визнай, що це прикольно.
Бо твоя мама мій бос. В нас робота, а не стосунки.
Успішно виконана робота — це прекрасно.
Припини.
Проте нам зовсім не потрібні якісь зайві історії.
Не буде ніяких історій.
Гаразд.
Навіщо все так ускладнювати?
Це нерозсудливо. Від цього залежить моя кар'єра, моє місце в цьому світі, ставлення до мене і визнання. Брайан,
Я бачив вас під дощем.
Я попросила тебе не чіпати мого сина.
Що просила?
я хочу жити, як зараз, мати улюблену справу і коханого чоловіка.
Як не одне, то інше. У мене чуття. Чуття на реально класні речі, як і у тебе.